Снився мені чудернацький базар під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих та скнар продавали там різні долі. Одні були царі не гірш, інші, мов бідні міньйони. Хтось купував собі долю за гріш, а хтось віддавав мільйони. Хтось щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, хтось платив золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючі дні самі покупцям горнулись, долі самі набивались мені, та тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне і душею покликала очі. Та ти ж все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. Хм, а може, й візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. Хм. Та хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати. Хм. І я прийняла її, як закон, і диво велике сталось, минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.